Льонь, мене питають, як вдягнути чохол на підголівник?
Ну, зараз розкажу як. Тобі на який? На звичайний чи на Г-образний?
Давай на два.
Давай на два. Для початку нам треба зрозуміти, де перед, де зад. Конкретно в цьому підголівнику перед там, де антара. Коли повністю з кожзамом, то ми знаходимо на вивороті хрестик. Значить, що це перед. Потім ми беремо підголівник, ставимо його або лицем, або задом до себе, кому як зручно, і починаємо його плавно вдягати. Він доволі туго йде. Після того, як ми його натягнули, дивимося, чи він рівно стоїть. Якщо ні, крутимо його так, щоб він стояв рівно. Потім починаємо розправляти шви. Розправляємо не конкретно в якусь сторону, а в ту, в яку буде гарніше виглядати підголівник. В даному випадку назовні. Після цього заліплюємо ліпучку між собою. Якщо є паровий утюг, ще розутюжуємо. Тепер Г-образний підголівник. Почнемо з того ж самого, щоб поняти, де перід. Так же само хрестик. Їх починаємо вдягати спереді, надіваємо на цю частину. Після цього розвертаємо його до себе і натягуємо. Якщо тут не вистачає довжини, звідси перетягуємо назад. Можна по ходу діла розправляти шви, щоб було легше. Після того, як натягнули основну частину і розправили шви, заліплюємо ліпучку. Якщо є паровий утюг, проходимося утюгом. На цьому все, і все не так уж і складно.